Визначена задача працювати по П П О в районі Курська.
Цілі засоби протиповітряної оборони ворога. Основні цілі на сьогодні.
Відповідно, нам визначена ціль – це З Р К Тор. Сьогодні ми будемо вбивати російських.
В принципі, як і завжди. Це пристрої, які ми використовуємо, коли виїжджаємо на задачу. Є декілька типів. Цукорок, ванільний цукорок, аракіс, ну і ще там декілька є. Вони показують наявність ворожих літачків в небі, розвідників та F P V.
Я тут поставив ці е, сигналки, щоб до нас з цього боку ніхто не міг підійти. Йдемо глянемо, чи їх не позривали.
Хлопці пішли подивитися, чи стоять на місці наші сигнальні міни. Це розтяжки, які ми використовуємо під час роботи для того, щоб розуміти, е, де що відбувається, щоб ворог не зайшов непомітним.
Тваринка її не зірве. Коли ти працюєш, це суто на тваринок двоногих. Зараз просто трава пожухла, а раніше отут все було зелене, його видно не було. Так, тепер йдемо ще третю подивимося.
Нові літачки, які виробляють волонтери такого полукартонного типу. Цей літачок коштує тридцять вісім тисяч гривень, летить там сорок-п'ятдесят кілометрів, несе вагу Б К десь тут п'ять кілограмів.
Комбінований боєприпас для знищення е, техніки та живої сили.
Одна із тактик застосування цих літачків – це відволікання П В О на ці дешеві борти для того, щоб потім потужними засобами можна було вразити чи буки, чи тори, чи панцирі.
Ти, да?
Ну там літає якийсь шахед, бо працювала ця.
Літак увімкнено.
Наші Б П Л А завжди працюють в комплексі. Оце квадрокоптер Matrix, на який встановлюється ретранслятор для того, щоб F P V-дрон квадрики мали змогу залетіти на там, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять, тридцять кілометрів. Він працює як з квадрокоптерами, так і з літаками, ну, F P V-дронами, F P V літакового типу. Тут є ще нюанс, цей наш матрас, він тримається в повітрі близько тридцяти хвилин. Е, політ має відбутись десь сорок, сорок п'ять, п'ятдесят хвилин. То ми маємо згодом спробувати матрас опустити, по черзі замінити батарейки, не виключаючи матрас і ретранслятор, для того, щоб знову підняти і свою відстань літак зміг долетіти.
Р К Тор, зенітно-ракетний комплекс. Зараз ми пробуємо його уразити. І паралельно працювали з Р К ОСА, ОСА і БУК.
Будьте обережні в тих же полях, що й минулого разу.
І, на жаль, борт нашої групи розвідки був уражений один з цих засобів, тому що дуже сильно прикриті засобами П П О.
Треба координати Тору. Слідкували за очікуванням. Дякую.
Райони скупчення.
Ну, да. Красавчик.
Флешку витягнув! Активовую! Активовий дійшов! F P V і артилерія – це два засоби, які підтримують піхоту, підтримують наступ або зупиняють наступ противника.
Повітрі!